Сьогодні розглянемо дієслово в латинській мові. Verbum praesens indicativi activi. Lingua latina. Теперішній час дійсного способу. Дієслова поділяються на чотири дієвідміни. До першої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «а», наприклад, laborare – працювати. До другої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «е» довге, respondere – відповідати. До третьої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «у» або любий приголосний, наприклад, constituere – постановляти або scribere – писати. До четвертої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «і», наприклад, audire – слухати. Перша дієвідміна. Давайте розглянемо, як же відмінюється перша дієвідміна, основа яких закінчується на «а». Це такі слова, як accusare – звинувачувати, laborare – працювати, laudare – хвалити, appellare – апелювати або звертатися зі скаргою, amare – любити, ornare – прикрашати. Наприклад, я звинувачую accuso. В основі А мігрувало і закінчення додається лише О. Accuso – я звинувачую. Ти звинувачуєш accusas, він або вона звинувачує accusat. Множина. Ми звинувачуємо accusamus, ви звинувачуєте accusatis, і вони звинувачують accusant. До другої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «е». Наприклад, respondere – відповідати, docere – вчити, nocere – шкодити або завдавати шкоди, habere – мати, videre – бачити, tacere – мовчати. Відмінюються наступним чином. Я відповідаю respondeo, ти відповідаєш respondes, він, вона відповідає respondet. У множині ми відповідаємо respondemus, ви відповідаєте respondetis, вони відповідають respondent.
До третьої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на у або на любий приголосний. Наприклад, statuere – постановляти, agere – робити, legere – читати, scribere – писати, currere – бігати, pingere – красити, малювати. Як же відмінюються? Розглянемо singularis – однина. Я пишу scribo. Добавляється лише закінчення у. Ти пишеш scribis. Між основою слова і закінченням з'явилася буква І. Він, вона пише. Також з'являється між основою словом і закінченням буква І. Scribit. Множина. Scribimus – ми пишемо. Між основою слова і закінченням з'явилася буква І. Ви пишете scribitis, також з'явилася буква І. А от у множині ми пишемо scribunt, з'явилася буква У. Зверніть увагу, що наступні дієслова в першій особі однини третьої дієвідміни мають закінчення ІУ. Наприклад, я беру capio, від слова capere – брати, я роблю facio, facere, fugio – я біжу, fugere – бігти, iacio – я кидаю, iacere, accipio, accipere – я приймаю, і conspicio, conspicere – я розглядаю. До четвертої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на і. Наприклад, punire – карати, покарати, audire – слухати, venire – приходити, dormire – спати, finire – закінчувати, servire – служити. Наприклад, я караю punio, ти караєш punis, він, вона карає punit, у множині ми караємо punimus, ви караєте punitis, а от вони карають, з'являється буквочка У між основою і закінченням. Puniunt. Вони карають. Отже, робимо висновок. До першої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на А, наприклад, fabricare – виготовляти, clamare – кричати, notare – помічати, navigare – плити, numerare – рахувати, ornare – прикрашати.
До другої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на е. Наприклад, delere – руйнувати, gaudere – радіти, habere – мати, videre – побачити, бачити, respondere – відповідати, docere – вчити, вчитися. До третьої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на у або любий приголосний. Наприклад, statuere – постановляти, agere – робити, currere – бігти, condere – засновувати, закладати, decernere – вирішувати, consistere – складатися, полягати на чомусь. До четвертої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на і. Наприклад, servire – служити, sentire – почувати, dormire – спати, audire – слухати, venire – приходити, finire – закінчувати. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.